Рухаємося ми днями страшного, страсного тижня. Господь наш Ісус Христос, перш ніж зійти на смерть, перш ніж учні Його розсіються, розбіжаться, Він збирає їх. Збирає їх для того, щоб показати їм найвищий прояв смирення і щоб залишити їм згадку, знамення на згадку. Господь, зійшовши з неба, ставши людиною, прийняв всю сутність людини на себе і цим показав своє смирення і своє пониження. Але в сьогоднішній день він ще більше себе понижує, коли знімає верхній одяг, підперезуючи це рушником, і миє ноги своїм учням. Нагинається до землі сьогодні, щоб завтра бути піднесеним на хрест. І з того хреста знову опуститися до землі, до гробу, зійти аж до пекла, в ті, в ту темряву безодні, яка не має кінця, в ті провалля, з яких ніхто ніколи не повертався, і вийти з них, вознісшись по Воскресінню. Він показує нам приклад цього смирення, щоб і ми наслідували його. Наслідували його в усьому, щоб ми теж умивали ноги своїм братам, щоб ми упокорювали себе по життю, Упокорювали з любові до ближніх своїх, тому що Господь сходить на хрест з любові до роду людського і віддає всього себе, своє тіло і кров, для того, щоб ми були піднесені на висоту небес, мали спілкування з Богом, мали нове життя. І в сьогоднішній четвер ми бачимо ту горницю прибрану, де він зібрав своїх учнів і показує їм найвище знамення – це ламання хліба. Ламання хліба, після якого він говорить: це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І він заповідає це звершувати, поки він не прийде в другому пришесті судити весь світ. І ми знаємо, що і апостоли робили те саме, збиралися разом. Тому що ламання цього хліба – це на спомин його страждань і його смерті. Залишив він нам такі обітниці. І це наповнює нас радістю, що він був тут, зібрав своїх учнів, показав нам приклад служіння братам, залишив нам згадку, це знамення цього ламання хліба. Але не забуваємо, що за четвергом прийде п'ятниця, коли він сам стане пасхальним агнцем, який буде піднесений, який буде заколений. І він стане тим пасхальним агнцем. Тому за четвергом прийде п'ятниця. Але, війшовши за Христом і в радість Воскресіння, ми повинні пам'ятати про ту пасхальну відповідальність тієї жертви, яку Він приніс за нас. Амінь.